Історія хоч бери та знімай у якомусь блокбастері. Насправді все дуже фантастично, але й просто. Це людина, в якої була настільки сильна сила волі, сила духу, про яку всі лише мріють, навіть оці супергерої, Рембо, Шварценеггери і тому подібні, хотіли би мати таку силу волі, цілеспрямованість, як у Богдана. В подальшому історія буде про його дружину, але це пізніше, згодом, коли вона теж прийде на раціональне харчування. Що таке відбулося з Богданом? Чому його оця цілеспрямованість руйнувала його життя? В прямому значенні, починаючи з його тіла, з його нервів, з його випираючого животика, запальних процесів, а ті боки, як коробки від телевізора. Футболочку завжди більшого розміру брав, ну, якось воно, щоб не, не було видно. І ось такі штуки давали комплекс. Але через його силу волі. Вдумайся, через силу волі Богдана він страждав. Того, та як так? Всі ж говорять, сила волі має бути, сила волі, сила волі. Ми маємо валити прямо, прямо. Та, так є. Просто коли він брався навіть за недієву справу в харчуванні, він успішний підприємець, до речі, він успішний бізнесмен, у нього все класно в житті, в сім'ї, в родині. А тут косяк за косяком. І він такий йде туди прямо, каже, ну нічого, на помилках вчаться. Так? Ну, ми ж звикли. А в харчуванні це не так працює. Вау, чуть не впало. В харчуванні це працює зовсім паралельно. І ось саме тому Богдан приходить і каже: Ростик, я побачив, що ти взагалі якось паралельно працюєш. Що ти працюєш паралельно. І мені дуже подобається, що те, що я чув раніше, те, що не працювало, те, що робило мене більш хворобливішим, більш товстішим, більш розпухлішим, ти кажеш, що того робити не треба. А розкажи мені, він був скептичний. Він каже, якщо я візьмусь, я буду діяти. Проходить дев'ять місяців, він три рази поповнював супровід по три місяці. Богдан позбувся жиру, проживаючи в країнах різних, від азіатських країн до країн Євросоюзу. І це було просто класно, тому що він, повіривши собі, сфокусувався в щось сильне, і його напрямок переріс у глибоку, вагому довіру до світу. Його трансформація настільки захопила, що він каже, моє самопочуття і енергія – це, напевно, найдорожче, що в мене є. В нього дорогі машини престижного класу, люкс-класу. В нього життя казка. А казки то нема. Внутрішнє самопочуття будувало якийсь спад енергії, апатію, виснаження, нерозуміння чогось. І тут його осінило. Він допоміг собі харчуванням. Я не кажу, що це є золоте від золотих правил всіх важливих моментів. Та? Тобто ми маємо розуміти адекватність, що харчування воно несе якийсь певний вплив, робить якусь певну статистику.
І ми бачимо це на прикладі різносторонніх напрямків розвитку людини. Тому коли ти така людина, яка сфокусовуєшся і б'єш прямо, завжди прощупуй свій ліміт. Дивись, де якщо не виходить щось там, не виходить, ну не бачиш результатів, призупинись, попробуй з, з ким ти працюєш, підкоригувати це. Він був з дієтологами, з тренерами. І все проти, проти, проти. Тому думай, дій свідомо, слава Богу за тебе, що ти є зі мною. Підписуйся на мій канал, якщо ж ти не підписаний, і я буду тебе надихати. Можливо, така одна історія змінить твою парадигму, і ти вилетиш у світ щастя, енергії та краси. Підписуйся.